Через обстріли прикордонних громад Сумщини їх мешканці шукають прихисток неподалік від своїх осель і переїжджають до Шосткинської громади. Начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко повідомила, скільки нині внутрішньо переміщених осіб перебуває на обліку і яку роботу з ними проводять.
На минулому тижні проведено виплату державних допомог, це друге нарахування. 97 осіб отримало 513 тисяч коштів. Вони направлені на поштові відділення та банківські установи. На цьому тижні вже і поштові відділення теж будуть розносити. На сьогоднішній день на обліку в управлінні перебуває 4828 осіб. Також управлінням опрацьовано 35 пакетів документів щодо забезпечення технічними засобами реабілітації осіб з інвалідністю.
Начальниця відділу молоді Шосткинської міської ради Ольга Сакульська розповіла про проект, до якого також долучилась молодь із числа ВПО.
В рамках реалізації проєктів в сфері роботи з дітьми та молоді для дітей та молоді, в тому числі внутрішніх переселенців, реалізовано проєкт «Спортивно-літературний десант. Це буде Україна». Захід проведено у Вацькому та Воронежському старостинських округах. Також на минулому тижні двом родинам переселенцям з Середино-Будщини надана допомога в тимчасовому житлі.
Зверніть всі увагу, що Оля завжди доповідає не тільки, що робиться в Шостці, а доповідає і про старостинські округи. І це надзвичайно позитивно.
Дар'я Гребенюк, начальниця управління економіки, зі свого боку розповіла, яку роботу з переселенцями проводять вони.
Прийняли участь у ініціативі «Сила жінок». Ми подавали проект, який направлений на отримання садово-городнього інвентарю для тих людей, які забажали обробляти земельні ділянки.
Начальниця фінансового управління Ольга Голушка прозвітувала про надходження до бюджету та на що в першу чергу направляються кошти.
З початку місяця до бюджету надійшло 23 мільйона, це складає 50%. З початку року ці надходження 268 мільйонів або 54,5%. На минулому тижні ми проводили фінансування відповідно до вимог постанови 590 і в першу чергу направлені кошти були на безпеку громади та допомогу військовим.
Ольга Іванівна проінформувала про ініціативу фінансового управління.
Індивідуальні наради з кожним керівником та бухгалтерською службою закладів і установ міста на цьому тижні.
Міський голова Микола Нога запропонував провести серед керівників і бухгалтерів нараду по фінансовій безпеці.
Отримання садово-городнього.
По роботі з нормативними документами в час війни, по виконанню постанови відповідної Кабінету міністрів, яка передбачає, що фінансувати, в які терміни, як оформляти, звернути увагу на електронну підпис. Ми за ці вихідні стали вникати, здається, прогрес – це надзвичайно чудово. Ну, Але не завжди керівник знає, що його підпис поставлено на платіжному дорученні. Тобто тут, як з одного боку прогрес, так з другого боку треба перебудувати відношення в наших колективах.
Очільник громади закликав відповідально ставитись до фінансових операцій, які нині можна здійснювати в один клік.
Комп'ютер – це надзвичайно добре, але перетворюється робота замість того, щоб думала людина, набирає по шаблону шаблони, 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 і підпис шаблонний, і підпис електронний, кнопочку нажала, воно бульки пішло. І поплили великі кошти, а ніхто уважно навіть не прочитав, кого, куди, що, які договори, які відношення, які номери рахунків і таке інше. Тобто помінялася система, але ж треба і відношення в структурі міняти.